Як я вивчила англійську мову, моя історія. І почнемо з того, що я її не вивчила. Все, на цьому ми можемо розходитись, в принципі. Всім привіт! Мене звуть Настя, і я власниця онлайн-школи англійської Lovenglish, а також я практикуючий викладач вже більше 5 років. Чому я обрала, по-перше, почати взагалі свій YouTube канал саме з цього формату, саме з цього моменту? Тому що, по факту, це один з найбільших запитів, з котрими до моєї школи приходять, мої студенти до мене приходять. Перше, для чого приходять, я хочу вивчити англійську. Ми копались, що стоїть за тим самим вивченням, чи взагалі можливо вивчити мову. Я вам одразу тут кажу, що її неможливо вивчити, і це є нормально. На початку відео я сказала, що я не вивчила мову, бо це чесно, я досягла високого рівня, це правда, але я її не вивчила. Так само, до речі, як і з українською, в українській в мене досі є дуже багато моментів, котрі я не знаю, і це, люди, нормально. Тобто я хочу розказати тут про свій шлях, бо я по факту колись давним-давно починала просто, як і всі, вивчати мову в школі, і потім дійшла до того, що, маючи зовсім іншу освіту, зовсім інше направлення взагалі по життю, я прийшла до того, що спочатку я почала викладати, потім я відкрила свою школу, котра наразі є ще досить молодою, але вже досить успішною, я б сказала. Моя історія, як, напевно, і у багатьох людей, почалась ще коли я вчилась в школі. Хто пам'ятає Галіцинський, я, до речі, побачила, що він досі продається, і мені прям стало в якийсь момент сумно, бо це прикольний формат вивчення мови, але далеко не найефективніший. Мені завжди подобались просто мови. У мене не було такого, що в мене була дуже класна викладачка, я через неї закохалась, якісь інтерактивні уроки, і те, що взагалі наразі існує, в мене такого, ну, взагалі не було. Скажу чесно, я не розуміла на той момент, що англійська дійсно є дуже важливою. Я не розуміла всіх тих класних аспектів і моментів, котрих вона може мені принести. Але моя мама, насправді не знаючи англійську, вона завжди мені говорила одну ту саму фразу: Настя, англійська – це як пиріжки, вони завжди всім будуть потрібні. І, напевно, вона щось знала, тому що, по факту, це стало моїм основним джерелом заробітку через деякий час. Хоча вчилась я взагалі не на викладача, перекладача. Ходила в школі, напевно, окрім самої школи, ще на курси. Вони були прикольні, на той час навіть, в принципі, класні.
Але більшість секрету було в тому, що я робила самостійно вдома. Я вдома працювала, напевно, додатково ще, ну от, ще 70% мого вивчення мови. І тому, коли приходять, наприклад, зараз студенти, я дуже часто їм кажу, що викладач – це ваш гід, він вас направляє, але це далеко не все, і більшість буде залежати від того, що ви будете робити самостійно. Я через деякий час знайшла декількох класних викладачів, котрі були моїм умовним гідом, котрі мене направляли, говорили: "Насть, оце правильно, ось це неправильно", але львіну долю взагалі роботи я виконувала самостійно. І так, це було важко, так мені іноді не хотілося, але в якийсь момент це стало такою умовною рутиною, тому що це перетворилось просто на дисципліну. Дисципліна і звичка. От якщо у вас є дисципліна, то, повірте мені, ви можете досягти просто чого захочете в цьому житті. І це стосується будь-якої сфери. А про мою освіту, до речі, я пішла вчитись на філософа. І навіть в своєму блозі писала, що я пройшла шлях від філософа до власниці школи, і це правда. Я дійсно була дуже сильно занурена в філософію. Я от, до речі, ще раз купила українською прочитати про Юнга, архетипи і колективне несвідоме. Бо колись ми читали такі от прям <laughs> великі книги і тексти ми читали в університеті. І тоді мені було дуже важко, я хочу зараз спробувати, чи мені буде легше, чи ні. Я пам'ятаю, що я досить так стабільно і крепко дійшла до, напевно, рівня десь B1+, може десь так, може початковий B2, але в якийсь момент я застопорілась, і я не могла десь далі стрибнути. Потім був досить такий активний стрибок, коли я навчалась в університеті, я відвідувала одні курси. Там була прикольна система роботи, але знову ж таки я дуже багато робила вдома, окрім цього. І я вже наче його все переборола, все було класно, але наступив інший момент, ось цей найскладніший для багатьох людей, як перестрибнути вже з B2 на C1. Тому що ось тут ось ця пропасть дуже-дуже велика, і людям, ну, капець, як важко це зробити, і я це пройшла на своєму досвіді. І тут, знову ж таки, мені допомогла моя дисципліна, котра в мене була, була внутрішня мотивація, звичайно. Більшість часу це були, знову ж таки, це було заняття з викладачем, тому я і завжди кажу, що це значно скоротило мій шлях, бо викладач мені як мінімум дав структуру, як треба працювати, розказав, що ось це ок, це не ок, тим паче, що на високих рівнях дуже багато, багато вже тонкощів, і ви не завжди знаєте, що є правильно, що неправильно. Підказала мені з тим, Взагалі, які є класні підручники, які не класні, як краще працювати, як гірше. Ну, тобто я на цьому всьому вивчилась, і по факту паралельно я вже почала викладати. І це був один з найцікавіших моментів, тому що тоді моя мова теж дуже сильно буснулась. Знаєте той прикол, що викладачі одне й те саме повторюють купу разів. Так от, ця історія працює дуже класно, навіть коли ви самостійно вивчаєте мову. Тобто, якщо ви вдома собі створите умовні такі умови, що ви комусь щось розказуєте або навчаєте, навіть якщо це буде умовна чашка, котру ви будете навчати, це не має значення, це вам допоможе вашу англійську реально буснути. Це сталося в моєму випадку, і це, напевно, один з найсекретніших секретів всіх викладачів, чому вони так класно володіють англійською мовою. Бо по факту це взагалі не тому, що вони є супер якимись особливими. Я от взагалі не була викладачем англійської мови, я потім перевчилась, я допроходила курси, я підвищила самостійно свій рівень, потім знання методики. І по факту вже дійшла до ось цієї точки, що мої студенти мали класні результати, і зараз ті, з ким я працюю в моїй школі. І чи закінчився мій шлях вивчення мови? Взагалі ні. Я в якийсь момент прийняла той аспект, що неможливо вивчити мову. І це нормально, і чим більше я буду насолоджуватись цим процесом, десь визнавати, що, блін, я не знаю цього, я не знаю цього слова, я не знаю цього виразу, і це нормально. Тим більше я буду отримувати реальне задоволення від процесу. Тому що наразі, наприклад, я дивлюсь дуже багато серіалів англійською, більшість з них це, в принципі, англійська, у мене дуже багато книжок англійською, котрі я читаю, і там дуже багато різних нових виразів і, можливо, вже немає якихось там конструкцій, котрих я не знаю, але є дуже цікаві і класні вислови, котрі я беру і потім вчу і приймаю в своєму, і використовую в своєму житті. От. Тому, якщо ви зараз на початку і ви шукаєте якусь пігулку, як же ж так опанувати мову, почніть просто з того, що зрозумійте, чого ви хочете у вивченні мови, зрозумійте, чого ви прагнете, і вам треба обов'язково правильно розставити свої цілі, правильно зрозуміти, як взагалі вам треба підійти до цієї англійської, і далі вже дотримуватись ось цієї дисципліни. Як саме ставити цілі, з чого почати і так далі, я буду розповідати в себе на сторінці в Інстаграмі і тут більш детально на цьому YouTube каналі. Тому дуже рада тобі буду і вдячна за підписку.